Доброго дня всім гостям, підписникам, знайомим каналу Сам собі господар. Стою зараз в черзі за м'ясокосною мукою і маю декілька хвилин засняти таке відео. Просить один з підписників розповісти для початківців, з чого почати, як годувати і так далі. Ну, в першу чергу хочу сказати, що для початківців треба вибрати, чим ви хочете займатися, чи відгодівлею, чи продажем поросят. Це є, ну, велике значення. Так як, якщо ви хочете займатися, тримати свиноматок і продавати поросят, потрібно спочатку знайти хороших свиноматок. Самі найкращі, ну, підходять F1. Це велика біла, змішане з ландрасом. Вони саме найкраще підходять для свиноматок, так як вони, по-перше, мають довге тіло, молочні і на високих ногах. Для свиноматки це дуже добре. Якщо ж ви хочете купити поросят на відгодівлю, то, ну, саме краще ростуть, наскільки я там по собі знаю, найкраще ростуть це трьохпородні гібриди. Ну і, звичайно, щоб ви собі мали на увазі, що в першого зустрічного на ринку ви не завжди купите те, що потрібно. Вроді би і дивишся, поросята непогані, але більшість з них ростуть не так, як потрібно. Саме краще купляти або ну, блогери, так як там я, їх дуже багато, що і займаються продажами. Є свиноферми, вони також в рекламу викидають, що продають завжди. Ну, краще в таких. Там більш генетика. І так як генетика має дуже велике значення при відгодівлі, то краще хай чуть-чуть дорожче, але купити кращих поросят, ніж що-небудь на базарі і потім думати і починати їх колоти від всього, бо там і від глистів вони ніколи ніяк, як завжди, і так далі. Повністю цілий спектр прививок, ну і ростуть вони зовсім не так, як потрібно.
Ось так. Це моє таке перше відео, бачу, вже черга підходить моя. А ну, в наступних відео почну знімати, як, ну, розкажу, як я кормлю від маленького і до великого. Так що дивіться, підписуйтесь, ставте лайки, кому цікаво. Хто щось хоче доповнити, коментуйте. Я завжди відповідаю всім на коментарі. Всім до побачення. Гарного дня.